Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо наш огляд на хімічні пілінги бренду SKINDERMA. Зараз я вам розповім саме про мигдальний пілінг. Я дуже люблю його використовувати. І взагалі мені здається, що ну, всі люди знають, що таке мигдальна кислота. Її всі полюбляють, тому що вона має широкий спектр позитивної дії на шкіру. Вона бореться з такими проблемами, як комедони, висипи. Так? Мигдальна кислота, вона має антибактеріальну дію, та мигдальна кислота, вона має таку особливість, відрізняючись від інших А Х-кислот. Це А Х-кислота, по-перше, скажу. Вона е, дуже гарно очищує мертві клітини епідермісу. Тобто так руйнує зв'язки між цими клітинами та максимально, максимально ефективно очищує. Тому такі м, саме пацієнти, які мають схильність до комедонів, гіперкератоз, це найчастіше буває підлітки, так, кому потрібна саме мигдальна кислота, це профілактика, по-перше, акне, це дуже ефективне очищення шкіри, та це безпечний, безпечна кислота. Чому безпечна? Тому що, на відміну від інших А Х-кислот, ну і взагалі кислот, вона має дуже-дуже велику молекулу, саму велику молекулу. Та вона не проникає дуже глибоко, та ем, даною кислотою ну, майже неможливо ем, ну, отримати якісь е, там, да, негативні наслідки, так, ускладнення майже неможливо. Е, ну, звісно, якщо використовувати е, взагалі не по протоколу, е, можна е, отримати якісь моменти такі неприємні, але це не такі дуже, там, скажімо, складні, складні ситуації. Її задача, по-перше, очищати шкіру від мертвих клітин, вирівнювати епідерміс, але е, взагалі, якщо казати про мигдальну кислоту, вона дуже гарно відбілює. Скажімо так, профілактика та лікування вже проявів які, якихось, да, там, старіння. А щодо використання всесезонню та безпеки, ще хотілося, хотілося б мені декілька слів сказати. А, мигдальний пілінг компанії SKINDERMA, він має відсоток достатньо такий а, великий, тут сорок п'ять відсотків. Тому пілінг, так, звісно, він м'яко працює, він дає лущення. Лущення завдяки даному відсотку, воно таке дрібне лущення, але воно може бути. Та з обережністю використовувати тільки пацієнтам, у яких є прояви активні куперозу, скажімо так, вже є травма на шкірі, попередньо це була мезотерапія, дермаштам тощо, і пацієнтам, які на системних ретиноїдах. Тобто так, у них теж дуже, дуже чутлива шкіра, може бути якісь прояви дерматиту. У всіх інших випадках можна безпечно використовувати дану кислоту.
Щодо, е, взагалі протоколу, ви побачите, що там її теж, е, ми наносимо з предпілінговою підготовкою, шарами можна наносити, так? Якщо, е, у вас, ем, є, е, бажання максимально ефективно, ем, отримати лущення, да, е, скажімо так, не дрібне лущення, а трохи більше, то можна комбінувати теж з саліциловим пілінгом. Я кажу не про саліциловий ексфоліатор, який, е, ми використовуємо перед процедурою, а ще декілька шарів можна нанести саме саліцилового пілінгу, е, там де двадцять відсотків. Щодо сезонності, можна використовувати його влітку, а, але я рекомендую без саліцилового ексфоліатора, наприклад, да, щоб не було саліцилової кислоти, провокації, так, пігментації, та, е, звичайно, ми наносимо S-, ес пе еф фактор, хоч, хоча б п'ятдесят відсотків. Що буде пацієнт відчувати, е, у ході процедури? Буде, можливо, легка на третьому шарі еритема. Взагалі він дуже комфортно відчувається. Лущення може бути на десь там, м, треті, треті сутки. Звичайно, ми його нейтралізуємо. Е, рекомендую нейтралізатор від, е, компанії SKINDERMA. Він, як я вже казала, мені дуже подобається, тому що він дуже рідкий та він дуже, е, швидко, е, нейтралізує, е, хімічний пілінг. Він використовується, е, звичайно, курсовим протоколом, як і всі інші хімічні пілінги. Це може бути один раз на тиждень, об-, один раз на десять днів. Е, все залежить від, е, скажімо так, е, глибини, глибини протоколу, тому що це може бути один шар, це може бути три шари, це може бути комбінація з саліциловим пілінгом. Якщо з саліциловим пілінгом, то не менше десяти-чотирнадцяти днів на повну реабілітацію. А взагалом, якщо, е, тільки в монотерапії, то один раз на тиждень. І, звісно, це масочка після пілінгу.